Немає В Л К, немає водійських прав. Чи це так, чи не так, чи це, можливо, якась маячня, якісь балачки. Йдемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків, і на сьогодні чергове відео з циклу, присвяченого темі змін у чинному діючому П Д Р України, чинному митному, податковому законодавству та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І так, що ж придумали наші можновладці, законотворці і взагалі Верховна Рада? І так, поданий новий законопроект за номером тринадцять сто тридцять один. Я зараз трохи зачитаю, да, що зацитую, а потім будемо розбиратися. Ініціатива передбачає, що медичні висновки щодо придатності до керування транспортними засобами автоматично надходитимуть з електронної системи охорони здоров'я, яка також обмінюється даними з реєстром військовозобов'язаних оберіг. Тобто замість того, що було раніше паперова довідка форми номер нуль вісімдесят три, планується запровадити обов'язкове проходження військово-лікарняної комісії. І для чого ж це робиться? А робиться це начебто для громадян, для того, щоб все покращити. Давайте розібремось, що ж вони пропонують. Спочатку процитую, а потім будемо розбиратися. Цей підхід дозволить повністю відмовитись від паперових довідок та зробить процес контролю стану здоров'я водія прозорішим та надійнішим. Медична інформація зберігатиметься у електронній медкарті, а допуск до управління визначатиметься на основі комплексного обстеження, а не загального формулювання «немає протипоказань». Згідно з новими нормами, кожен кандидат у водії зобов'язаний пройти попереднє медичне обстеження перед тим, як отримати посвідчення. Періодичні чи позапланові огляди за потребою, що змінні передрейсові та післярейсові медогляди для професійних водіїв. Результати обстеження автоматично потраплятимуть до центральної бази, а доступ до управління транспортом надаватиметься лише за умов позитивного медичного висновку. Таким чином, система визначатиме не просто формальну наявність довідки, а реальну здатність водія безпечно керувати автомобілем. Розробники проекту зазначають, реформа покликана знизити ризики на дорогах та забезпечити єдине правило медичного контролю, особливо в умовах воєнного стану, коли перевірка фізичного та психічного стану водіїв набуває критичного значення. Угу. Добре. Я ж читав стільки часу, да, цю інформацію. По суті, це маячня.
Я поясню, чому в мене таке ставлення, а ви, друзі, будь ласка, залишайте ваші коментарі, вашу думку про це, що хто думає, що, що, що хто вважає по цьому питанню, по цьому законопроекту, який назва, ще раз, не назва, а номер тринадцять сто тридцять один. По-перше, в Україні і так запропону-, та, от цим законопроектом пропонується, тобто, що усі, хто бажають отримати або замінити водійські права, водійське посвідчення, чи вперше, чи замінити в другоряд, мають обов'язково не просто проходити лікарське обстеження, надавати якісь довідки, там нема протипоказань і таке інше, а мають обов'язково проходити В Л К. Тобто нема різниці, там військовозобов'язаний, не військовозобов'язаний, тут навіть про це не йде мова. Усі водії, усі громадяни мають проходити В Л К. Тобто питання, це усіх чи лише чоловіків? Я щось жодного слова тут не почув про це, да? Чи це і жінок буде стосуватися, чи яким чином це має бути? Далі, це поки що не зрозуміло. Е, наступний крок. Е, питання про м, те, що в Україні планують також зробити водійське посвідчення замість безстрокових або тих, що видані на багато років вперед, там на двадцять, тридцять, п'ятдесят років, у кого які посвідчення, да? Чи безстрокові, зробити їх строковими. Тобто за якийсь певний невеличкий проміжок часу, там два, п'ять, вісім років, десять, там, що врешті-решт приймуть, да? І введуть, вже ми відео знімали свого часу на цю тему, що врешті-решт буде прийнято, ви маєте проходити по новій медичний огляд, по новій, можливо, перездавати якісь іспити, і по, особливо теоретичні, да? І по новій е, отримувати водійське посвідчення. І все це має заноситись у ваші медичні огляди у єдиний реєстр. Професійні водії, як ми вже казали, в принципі, як воно і має за законом, мають це проходити щозміни. Да? Тобто медичний огляд, щоб водія допустили до рейсу. Угу. До зміни. Чудово. І вся ця інформація має постійно оновлюватись в реєстрі оберіг і, звісно, що потрапляти до рук В Л К і Т Ц К. Про що це йде мова? Йде мова про черговий варіант цифрового концтабору. І, в принципі, по великому рахунку, це обмеження прав і свобод людини. Чому я так вважаю? Пояснюю. Дивіться. Усі знають, що так, є певний перелік хвороб, які дійсно можуть людину зробити обмежено придатним або непридатним для проходження військової служби. Так, це факти, це... Ну, я, я кажу про реальні хвороби, а не там щось на, на папері чи за гроші написаних і таке інше. Я кажу про реальні хвороби. Тобто, е, і далі що в нас виходить?
Людина, наприклад, якщо вона оформлює усі свої болячки суто для проходження В Л К, вказує усі свої вади, все, що є, то в теорії це може їй взагалі е, завадити керувати потім автівкою. Стан здоров'я, да? Якщо вона е, юридично оформить всі свої вади, всі свої болячки. А якщо е, вона е, з цими вадами спокійно проходить медогляд, медкомісію для того, щоб отримати водійське посвідчення, для, для, для того, щоб е, керувати автівкою, да, е, то В Л К може завжди сказати: ну, чоловіче, ти ж здоровий, в тебе ж все добре, ти ж автівкою можеш керувати, значить, ти і здоровий для проходження військової служби. Якось так. А те, що у людини можуть бути м, певні вади, які м, їй дійсно будуть заважати якісно е, виконувати військові зобов'язання, да, і вона фізично ці навантаження не витримує, але вона може працювати водієм або для власних потреб е, пересуватися на автівці, да, то це вже нікого не буде турбувати. Тобто, якщо ти е, хворий, то ми тобі можемо взагалі заборонити керувати автівкою. Якщо ти здоровий, тоді усі твої лікарські документи йдуть до смітника, і я, я, раз ти здоровий і здатен керувати автівкою, значить ти здоровий і можеш проходити військову службу. Якось так. Тому, друзі, я, особисто я вважаю, так, треба боронити країну. Так, треба м- і проходити військову службу, і допомагати військовим. Кожен це робить, ну, в свій спосіб, хто як, хто з чим. Хто з, зі зброєю на нулі, хто е, виконує якісь інші службові військові завдання у тилу, чи ті ж самі оператори дронів, чи розвідка, чи е, служби тилу, та взагалі безліч е, військових професій, ті ж самі П В О, які, звісно, що не на, не на передовій, не на нулі знаходяться, а трохи далі, в тих самих містах і таке, таке інше. Безліч військових професій. І це треба робити. Але робити із вільної країни концтабір для чоловіків, робити обставини, за яких людина взагалі не може нічого зробити, щоб не попасти у сітки, які зараз розкидає Т Ц К для того, щоб виловити у будь-який спосіб тих чоловіків, що залишились у тилу, що якимось чином працюють, сплачують податки, рухають нашу економіку і щось роблять. Все ж таки, це теж необхідно для виживання країни і для майбутньої перемоги. Робота у тилу у будь-якій сфері, вона теж потрібна. І перш за все, це майбутнє. От особисто я вважаю, що оцей закон тринадцять сто тридцять один, він, е, законопроект, точніше, що для отримання водійських прав треба обов'язково проходити В Л К. Особисто я вважаю, що його можна в рівень зла для країни, для нашої е, держави ставити у рівень з ТЦКшників. От це особисто я вважаю, що це однаковий рівень зла. Оту шкоду, яку зробили для України Т Ц К на сьогодні, для, для майбутнього, оцей закон може її ще погіршити. І це м, додасть, це моя особиста думка, що це додасть е, мотивації після закінчення бойових дій, після закінчення е, війни, тим чи іншим чином. Це додатково додасть мотивації тим, хто вже виїхав, до країни не повертатися, а тим, хто тут залишається, е, за будь-який спосіб з країни виїхати. От така моя особиста думка. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І от цей законопроект, який буде змушувати в обов'язковому форматі усіх, хто отримує чи перереєструє права, водійське посвідчення, проходити В Л К. А якщо в тебе немає В Л К, то ти не отримаєш водійське посвідчення. Або його не перереєструєш, або ще і усі твої медичні обстеження будуть автоматом передаватися до В Л К. Ем, ну, в принципі, це по великому рахунку, це і розкриття медичної таємниці. Якщо на, на те пішло, да? То о, у вас є ваші приватні особисті дані, особисті відомості. У кожної людини будь-якої є певні м, хвороби, певні недоліки, певні вади. У всіх, і в мене теж вони є, перелік цілий. Но далеко не кожен бажає цим ділитися з оточуючими. Да? І далеко не кожен з нас з вами бажає, щоб геть усі знали про ці можливі недоліки чи не недоліки, чи у кого що є. Да? Навіщо? А цим законопроектом пропонується все це фактично оприлюднювати. Чому я кажу оприлюднювати? Тому що ми все знаємо, що на сьогодні всі ці реєстри, вони дуже погано захищені, і вже були неодноразові витіки такої інформації у загальний простір, і, в принципі, у певному форматі витік такої інформації може завдати дуже суттєвої шкоди тієї чи іншої людини. І це на сьогодні це цілком вірогідно, враховуючи рівень кіберзлочинності, рівень кібератак та високий рівень, та, в принципі, далеко невисокий і незадовільний доволі часто рівень кібербезпеки тих чи інших сервісів, ресурсів, баз даних і тощо. Взагалі, моя особиста думка, що тут треба йти трохи іншим шляхом. Не йти шляхом е, примусових м, е, якихось дій для того, щоб мобілізувати людей, для того, щоб загнати їх у військо, е, чи робити якийсь такий цифровий концтабір, чи що щось. Це не працює. Це навпаки у довгостроковій перспективі призведе до е, мінусових результатів, а до негативних результатів. Я б бажав використати тут формули і слова, які свого часу казали перша особа Фінляндії Карл Густав Маннергейм, да, який очолював країну свого часу ще, хоча він був ще генералом російської імператорської царської армії, потім став, врешті-решт, першою особою Фінляндії вже після її відокремлення від Російської імперії. Та однією з перших прем'єрок Ізраїлю Голдою Меїр. І так, Карл Густав Маннергейм свого часу казав, що якщо ви бажаєте, щоб люди захищали свою країну, зробіть таку країну, яку ви бажаєте, яку люди будуть бажати захищати. А Голда Меїр казала, що в країні мають бути найбільш шановані, найбільш високооплачувані професії – це військові, медпрацівники та вчителі. Три групи професій, які мають бути найбільш шановані, найбільш оплачувані. Так от питання для тих, в чій це владі, в чиїй це можливості. Зробіть таку країну, в якій будуть військові, вчителі, медичні працівники, найбільш шановані, найбільш оплачувані професії. І у вас не виникне питання, а як зробити так, щоб люди стали на військовий облік? Як зробити так, щоб чоловіків загнати в стойло? Як зробити так, щоб зробити якийсь цифровий концтабір? У вас цих питань взагалі не виникне. У вас навпаки буде конкурс в три, п'ять, десять, а можливо двадцять осіб на одне місце, бажаючих. І у вас буде питання не як і де набрати цих осіб, а з кого вибрати, з кого обрати. Якось так. Друзі, відео вийшло, ну, таке не дуже коротеньке, але буду вам дуже вдячний, якщо ви залишите ваші відгуки, залишите вашу думку щодо цього питання. Взагалі це оправданий такий крок чи не оправданий? Можливо, я помиляюсь, можливо, моя думка не ґрунтовна, не підставна, і в мене більш говорять емоції. Добре, будь ласка, якщо у вас є певні думки з цього приводу, кажуть, аргументуйте їх, доведіть, і я залюбки, якщо це так, я залюбки з вами погоджусь. Друзі, не соромтеся залишати коментарі. Все, на цьому будемо завершувати. З вас лайки, вподобайки, великий палець догори, звісно, що підписка на канал, натискання на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну і Чекаємо вас на нашому каналі на наступних відео. І з вами був я, Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків, і все буде Україна!